Вітаю! Сьогодні е, у відео про роман «Жовтолика» Ребекка Кван. «Жовтолика» – це роман про видавничий процес, про те, як бути автором, про те, як книги стають бестселерами, як е, керують нашими читацькими уподобаннями, про те, що видавнича справа – це комерційна справа, варто це розуміти. А ще це роман про культурну апропріацію, про е, те, е, наскільки авторів вганяють в рамки, книга про те, е, наскільки важко психологічно може бути окреслювати певні соціальні, національні проблеми саме у художній літературі. В «Жовтолика» Ребекка Кван дві головні героїні. Це Атена та Джун. Атена – це е, китаянка, відома письменниця саме у сфері літератури на китайську тематику. Вона китаянка, вона має право писати про китайців, про Китай, про політику Китаю, ем, про е, націю е, Китаю. Вона має право засуджувати, вона має право мислити про це, тому що це її культура, тому що це її історія. Джун, як виявиться, такого права немає. Немає такого права лише через те, що це не її культура, що її погляд на іншу націю може бути образливим, може бути неправильним, і, в принципі, вона не має писати про якусь іншу націю лише через те, що вона біла, і лише через те, що її нація була колонізаторами. Ми одразу бачимо проблему расизму, і не тільки расизму в плані інших рас, а навіть і білої раси. Тому що коли Джун чи то викрадає, чи то запозичує ем, сюжет роману Атени, який вона не видала через те, що померла випадково на очах у Джун, вона позичає сюжет про китайців, про е, трудовий табір китайців під час Першої світової війни. Коли вона видає цю книгу, ба більше, коли вона, як авторка, асимілює себе до цієї нації, тому що вона своє прізвище більше вона свій псевдонім більше підтасувала до китайської нації, це викликає величезний резонанс у читачів, у критиків, у букблогерів, тому що всі її звинувачують в культурній експлуатації. Бачите, вона біла і вона не має права писати про інші нації, тому що це не її історія, тому що це не її приналежність, тому що це не її культура, і це виглядає смішно. Це, це поплюжить історію цієї нації, яку вона висвітлює. Лише через це. Можливо, питання, авторка прочитала якусь історичну подію, перейнялася цим. Можливо, вона з точки зору білої людини хоче розповісти про іншу расу. Вона не має на це права, тому що одразу її будуть ганьбити, цькувати, буде тотальний булінг через те, що вона не є представницею цієї нації. І от саме про ці рамки, про рамки для авторів пише Ребекка Кван у «Жовтолика». Як на мене, це одна з найвагоміших проблем, які порушує Ребекка Кван. Про письменників, про дозвіл їм щось писати, про те, як це сприйме аудиторія. Скільки ми втратили насправді якісної літератури, цінної літератури, книг, які могли б увіковічнити певні проблеми, певні історичні події багатьох націй, багатьох е, народів, лише через те, що не дозволяють писати те, що не дозволяють, те, що читач не хоче бачити. І за ситуацією в Джун її постійно звинувачували в тому, що вона вкрала ідею Атени. Мовляв, Атена колись обмовлювалася про цей сюжет, і, мовляв, Атена мала б це написати, а не ти, Джун, і ти не є авторкою, не є письменницею, лише через те, що вкрала. Поруч з такими проблемами, як письменство, авторство, широка тематика художніх творів, у нас розвивається особиста драма Джун. Вона розуміє, що твір не її. Вона розуміє, що ідея не її, вона розуміє, що вона її не дуже орієнтується в історії Китаю, і її це давить, її це обеззброює, і вона дуже травматично переживає будь-яку критику щодо свого твору. Хоч він і стає бестселером серед читачів, хоч він і багатьом подобається, і багато хто реально розуміє, що такі вузькі теми окремого народу, окремої нації повинні висвітлюватися. Але багатьом не подобається те, що це написала біла людина, те, що вона асимілювала себе до е, китайської нації. Їм не подобається лише цей фактор. Вони гадають, що е, кожен китаєць е, буде ображений на те, що е, білі люди, вони не можуть зрозуміти усієї точності, вони не можуть зрозуміти усієї емоційності певних історичних подій окремої нації, до якої вони не належать. Але якщо подати навіть якусь подію не з точки зору певної нації, це не означає, що ця подія буде обезцінена. Це не означає, що одразу повинна бути якась кастовість в розумінні цієї події. Але саме так і відбулося. І Ребеці Кван взагалі не подобається ця тенденція. Тенденція того, що є рамки для авторів. Тенденції того, що авторам надають амплуа, яким вони повинні слідувати. Оскільки Джун написала саме таку книгу про китайську націю, будучи ем, білою, це не сприйняло дуже багато людей, і це загнало її в депресивні стани. Коли вона видала іншу книгу, було зрозуміло, що ем, це абсолютно дві різні книги, і народ вже не хотів сприймати. Читач вже не хотів е, сприймати якоїсь іншої літератури, тому що перша книга була сильна, вона була полікультурна, і було про що поговорити, друга була більш нейтральніша, і виснажується автор, коли він хоче постійно бути в тонусі, постійно бути в інтересах читача, постійно вичавлювати з себе історії. На, наша Джун цього зробити не могла. І ба більше, вона постійно боялася, що вона втратить цю славу, що вона втратить гонорари, що вона втратить відомість. І вона це розуміла через те, що сто відсотків знала, що книга ем, не повністю її, що книга, ем, що можуть десь колись виникнути нюанси, які скажуть, що вона не є авторка, і вся ця слава, всі ці інтерв'ю зникнуть з її життя. Вона насолоджувалася цією славою, вона просочувалася нею, і це їй неймовірно подобалось. І це нормально. Чому автор, який е, став відомий, книги якого стали бестселерами, не повинен цього відчувати і прагнути? Звичайно, він буде це робити. Це нормально. Людина старалася, людина написала книгу, автор передав свої емоції, величезна робота піар-компаній, видавництв, букблогерів для того, аби ця книга стала бестселером. Вона має на це право. Але Джун настільки переймалася тим, що вона спіймала удачу за хвіст, що вона її втратить. Вона її втратить, але книги закінчуються тим, що наша Джун буде вже планувати помсту і повертатися з резонансною книгою про відкриття правди свого роману на китайську тематику і розвінчить абсолютно усі неправдиві історії, і всі будуть покарані.
Лише ідея, лише мотив і, ем, можливо, Джун цього й досягне. Але щодо рамок цього авторства. Пізніше ми й дізнаємося, що Атена, хоч і була неймовірно популярна, затребувана авторка бестселерів, вона підписувала контракти на екранізацію своїх книг, ми дізнаємося, що вона також була обмежена у своїй письменницькій майстерності, у своїй письменницькій манері, тому що вона письменниця-китаянка, і вона повинна писати лише про китайську культуру, про китайську націю, тому що ось таке в неї амплуа. Лише такі книги буде просувати видавництво, так її позиціонують, так її хочуть бачити читачі, як представницю свого народу, як та, що може критикувати Китай, як, як ту, що знає усі потаємні історії і всі темні лабіринти саме цієї нації. Якби Атена наважилася, написала якусь зовсім іншу книгу, абсолютно іншу тематику, то навіть би і читач цього не сприйняв, тому що усі попередні книги, вони були на одну тематику, однаково емоційні гострі. Напиши щось вона інше, навіть читач не хотів би цього сприйняти. Ребекка Кван, як авторка бестселерів, як авторка е, різнотематичних е, книг, вона е, пише про те, що це, що бути автором це доволі обмежено. Тебе постійно затискають в рамки. Постійно повинна виправдовувати очікування читачів, тому що немає слави, немає продажів, немає твоїх гонорарів, немає інтерв'ю, про тебе ніхто не знає. Тобі лише залишиться писати у шухляду. Видавнича справа і бути письменником, напевно, це доволі ризикова справа, це доволі важка справа, тому що уповні не дає розкритися, тому що потрібно постійно моніторити свою цільову аудиторію, потрібно постійно розуміти, що зайде читачеві, потрібно наперед розуміти, які моменти в книзі викличуть дискусію, до чого будуть прискіпливі, потрібно фільтрувати кожну свою історію, тому що якщо знайдуться опоненти цій історії, ти повинна бути на коні, ти повинна розуміти, що від тебе будуть прагнути, і просто мати змогу захистити е, своє творіння. І це важко. Те, що література в рамках, те, що автори в рамках, але й водночас Ребекка Кван намагається видавничу справу показати як стерв'ятників, як людей, яких цікавлять лише гроші, які прощупують історію, яку сподобає, яка сподобається читачеві, масовому читачеві, і лише на цьому грають. Але якщо подивитися на цю ситуацію з іншого боку, то ми розуміємо, що такі стерв'ятники потрібні, тому що література буде перенасичена, тому що будуть однотипні твори, тому що буде неймовірно величезна конкуренція серед авторів, і так і багато письменників не будуть прочитані, не будуть почуті і не будуть е, е, надруковані. І ось видавці є тими самими стерв'ятниками, які чистять літературне поле від заангажованості, від типізованості, від копіювання. Хоч це й жорстоко по відношенню до авторів, але напевно, що це й повинно бути, щоб була якісна література, щоб була різнопланова література. Але через те, що і так дуже багато упереджень, дуже багато культурних апропріацій, дуже багато різних нюансів для авторів, це і виснажує авторів. Це і е, призводить до того, що, як ми говоримо, немає що прочитати, немає якісної літератури. Через те, що навіть читач не завжди готовий прочитати звичайну історію і побачити щось в ній незвичайне. Завжди є величезні та високі е, очікування від того чи того автора. Видайте вже одну книгу, дві, три, читач зрозуміє твою манеру письма. І видайте абсолютно різне, тебе будуть порівнювати з твоїми попередніми творіннями. Так, немає свободи, немає незалежності, немає стовідсоткового ем, творчого, розкриття творчого потенціалу. Це руйнує письменника. Але й водночас література хоче чогось якісного, література хоче е, чогось різнопланового, і не завжди ем, автори, видавничий процес може це дати. І через те відбувається те, що ми, в принципі, бачимо і зараз, що немає що почитати, немає чогось унікального, немає чогось надзвичайного, тому що вже усі проблеми, усі теми були комусь описані, всі сюжети вже десь є, десь вже повторюються. І я гадаю, постмодернізм свого часу і був викликом, і був розрадою для подібного літературного застою, тому що дозволив використовувати інші твори у своєму власному і видавати це як за авторський метод оповіді, тому що важко в цьому масиві тем, літератур, проблем виокремити щось своє універсальне. Через те авторам вішають ярлики, через те їх асоціюють вже з чимось сталим, і вони таки мусять надалі відповідати е, цьому амплуа. Виснажує, звичайно, е, є професійне вигорання, і без цього ніяк, і це важко. Взагалі, видавнича сфера літератури, як і будь-яка інша професія, це важко. Це м- завжди якісь, якась боротьба з собою та з очікуваннями. Але це буде. Це є, це було і буде, тому що повинні бути ті, хто буде фільтрувати, ті, хто буде визначати літературні тенденції, ті, хто буде м, слідкувати за цим, і ті, хто будуть на коні, тому що завжди ем, будуть відповідати очікуванням читачам, і їхня е, книга буде продаватися. Багато дискусій, багато питань щодо масової літератури, щодо елітарної літератури, видавничий процес. Як це бути письменником, наскільки важко постійно бути в тонусі е, читацьких думок. Ребекка Кван та Жовтолика. І я гадаю, що це цікавий читацький досвід з вектору авторки, яка є автором бестселерів по усьому світі. Ну, а я дякую вам за перегляд цього відео. Пишіть ваші думки щодо того, що зараз є актуальним в літературі, які книги виправдано є бестселерами, а які ні, як ви відноситеся до літератури, до книг на один раз, або що визначає класику а, літератури на століття. Ну і дякую вам за перегляд і до наступних зустрічей!